Шановні панове, знову під різними відеоматеріалами з'являється дуже і дуже багато питань. Прошу вас для того, щоб систематизувати цю роботу, і я зміг на них відповісти. Частину з них мені вдалося зібрати, однак впіймати чималу з них частину я не зміг. Тому прошу вас, будь ласка, ставте питання під цим відео, і я з задоволенням дам відповідь на будь-які питання, які стосуються міжнародних відносин, які стосуються життя і діяльності окремих осіб, перспектив розвитку світу чи вирішення якихось конкретних питань.